Вітання, ви дивитесь інформаційну програму «Очі». Стартуємо. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який дозволятиме мобілізовувати тридцятирічних плюс чоловіків, які здобувають другу вищу освіту. Про це в ефірі національного телемарафону заявив народний депутат Федір Веніславський. Путін після перемовин з Ердоганом відмовився відновлювати зернову угоду, допоки не буде знято обмежень на експорт російської агропродукції. А на порталі «Дія» запустили ще чотири соціальні онлайн-сервіси. Про новини понеділка далі. Сьогодні ворог знову зухвало атакував безпілотниками південь Одещини. сімнадцять московицьких дронів збили сили П П О, однак є й влучання, пошкоджено складські та виробничі будівлі. Устаткування аграрних та промислових підприємств. Інформації про постраждалих немає. За інформацією Держприкордонслужби України, під час атаки російські шахеди впали та здетонували на територію Румунії. Натомість у Міноборони Румунії заявили, що безпілотники не становили жодної прямої військової загрози для їхньої території. Один загиблий і п'ятеро поранених – це наслідки російського обстрілу на Донеччині. Знищено будинок культури, цивільні будинки. Помста не забареться. Наші військові максимально оперативно навчились керувати турелями і наземними платформами та вже незабаром використовуватимуть їх проти росіян на полі бою. А наші розвідники отримали авіаційний комплекс українського виробництва. Його Б П Л А здатні працювати на низьких висотах і в умовах поривчастого вітру двадцять метрів за секунду. Два літальні апарати з наземною станцією управління та антеною вміщуються у валізу. Міністр оборони Олексій Резніков повідомив, що подав до Верховної Ради заяву про свою відставку. Натомість Рустем Умєров подав до Верховної Ради заяву про звільнення з посади голови фонду держмайна. Саме його вважають головним претендентом на міністерську посаду. Клац і все. Тепер на порталі «Дія» доступно ще більше соціальних сервісів, які допоможуть родинам подати заяву про отримання фінансової допомоги від держави. Зокрема, допомога на дитину одинокій матері або батьку, допомога при усиновленні, допомога тому, хто доглядає за хворою дитиною, допомога людині з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Рівненські поліцейські кінологи допомагали вибухотехнікам на Херсонщині шукати міни, попри постійні обстріли і сорокаградусну спеку. А допомагали правоохоронцям їхні вірні чотирилапі напарники – німецька вівчарка «Воїн» і бельгійська «Ахіл».
Вибух, що розбудив увесь мікрорайон. Цієї ночі львів'яни, які живуть на Сихові, почули гучний звук. Інцидент трапився на території Львівського хімічного заводу.
Фахівці Де Ес Ен Ес на місце події не приїжджали. Містяни, які живуть поряд із заводом, кажуть, що вибух був такий гучний, що розбудив їх.
Десь чотири хвилини по дванадцятій був вибух, але я, чесно, не налякалася, бо він був такий, як глуховатий. Такий бух і все. І я подумала, що то, ну, щось так от сталося побутове. Тобто я не настрашилася. <laughs> І все. А потім зранку дуже було чути паленою гумою.
Я чув, я думав, що ракета. О, а то я бачу, йду, то хімзавод, напевно, так? Я бачу, що там вікна повибивані.
Наскільки нам відомо, по-моєму, десь сьогодні ресівер там зривався чи що там. Ну там повибивані вікна.
Поки офіційного коментаря дирекція підприємства не дала. Обіцяли пояснити причини у вівторок.
У неділю у Львові побільшало водойм. На Малоголосківській текли брудні ріки, а на Сихові утворилось ледь не море. Після двогодинної зливи у місті підтопило вулиці, довелось зупиняти рух тролейбусів, а подекуди зникало і світло. Окрім цього, вода по коліна була і в торгових центрах.
Через негоду затопило декілька вулиць – Джерельну, Тролейбусну, Рубчака, Трускавецьку, Пулюя та інші. Там дощова каналізація не встигала швидко прийняти великий об'єм води. З одного люка навіть почало фонтанувати. Мешканці будинку на проспекті Червоної Калини зафіксували, як заливало їхній під'їзд. Вода текла з гори по сходовому майданчику та через отвори у стінах. Наслідки негоди на сайті Львівської міської ради у неділю прокоментувала профільна заступниця Ірина Маруняк.
Через сильний дощ маємо кілька підтоплень на вулицях, під'їздах та дахах. Але сильної шкоди негода місту не завдала. Підтоплення зафіксовані на вулицях Городоцькій, Тролейбусній, Рубчака, у районі Іскри, на вулиці Під Голоском та інших. Підтоплення ненадовго спричинило зупинки руху тролейбусів номер двадцять один, двадцять три, двадцять чотири, тридцять, тридцять вісім. Станом на зараз рух тролейбусів відновлено повністю. Ірина Маруняк, заступниця голови Львівської територіальної громади з питань житлово-комунального господарства.
Також затопило два торгові центри Львова. У Вікторії Гарденс прорвало дах та залило магазини. А на ринку Південний не витримала каналізація. Працівники самотужки намагались впоратись з потоком води.
Батько став донором для сина. Львівські медики пересадили нирку п'ятнадцятирічному волинянину. Аутоімунне захворювання знищило нирки Сашка на декілька років, прикуло його до лікарняного ліжка та позбавило занять улюбленим футболом.
Симптоми хвороби у Сашка з'явилися п'ять років тому. Спершу температура, знесилення та набряки. А за півроку довелося робити перший діаліз, тобто з допомогою медичного обладнання замість нирки очищувати кров. З часом органи і геть відмовили. Причиною виявилася автоімунна недуга – системний червоний вовчак.
Хвороба – це рідкісна і дуже тяжка, в основному тим, що вона є системною. Вона вражає не тільки нирки, а й інші системи органів.
Пересадити нирку хлопцеві планували ще рік тому. Та напередодні операції Сашко перехворів на ковід і ослаб ще більше. Відтоді почався складний період лікування, аби вибороти в хвороби час ремісії і все ж провести пересадку.
Ну, в реанімацію, потім перевели в відділення, потім опять в реанімацію. <laughs> Ми тут кочуємо по відділеннях, ми тут вже були скрізь, на всіх поверхах.
Перед операцією Сашко не хвилюється, натомість мріє після трансплантації пограти з друзями у футбол. Востаннє йому це вдавалося два роки тому.
У мене не вистачає зараз стільки сил, як в них там. Вони довго гуляють, а мені треба йти додому. Бо я вже втомився. Та й треба ліки пити вже. Та й гемодіаліз мені теж заважає.
Йдемо вже в операційну, починаємо готувати Сашка до операції, трансплантації.
Довгоочікувана трансплантація розпочалась. Батько і син у сусідніх операційних. Родинна пересадка триває шість годин, і батькова нирка запрацювала в тілі сина безпосередньо на операційному столі.
Зараз він приймає препарати, які стримують його це основне захворювання. Вони захищають нирку і також в силу того, що захворювання не прогресує, всі інші системи організму працюють.
Лікарі кажуть, все минуло добре, тому на восьмий день Сашка виписують додому. Аби ще одна мрія стала реальністю, медики дарують хлопцю м'яч з власними автографами та навіть намагаються забити гол.
До слова, згідно з статистикою Центру трансплант-координації, на пересадку органів очікує понад дві тисячі людей, з них понад тисяча чотириста саме на пересадку нирок. Львівщина отримала нового військкома. Обласний територіальний центр комплектування очолив Герой України Денис Чаюк, сорокаоднорічний військовий, учасник антитерористичної операції, під час якої брав участь у боях на за Луганський аеропорт та Дебальцеве. А з початком повномасштабної російсько-української війни разом зі своїми бійцями стримував просування ворожих військ на Запоріжжі.
До призначення начальником Львівського обласного Т Ц К Денис Чаюк був заступником командира Закарпатської сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. У березні дві тисячі двадцять другого року під час визволення села Малинівка на Запоріжжі отримав поранення, а в квітні минулого року указом президента сорокаоднорічного полковника нагородили званням Герой України.
Нагадаю, що досі Львівським обласним територіальним центром комплектування керував сорокасемирічний Олександр Тіщенко. Він пішов з посади в серпні цього року після рішення ер ен бе о щодо звільнення керівників усіх обласних те це ка.
Намагався ввести з Польщі гаджетів на п'ять мільйонів гривень. Порушника затримали працівники львівської митниці сьогодні вночі.
Для своєї афери сорокатрьохрічний мешканець Львова обрав пункт пропуску Грушів-Будоміж. Працівникам митниці сказав, що з собою везе лише декілька одиниць техніки. Та на слово чоловіку не повірили. У відсіку для повітряного фільтра та підсидіння мікроавтобуса «Мерседес» знайшли двісті п'ятдесят пар навушників, вісімнадцять ноутбуків і тринадцять планшетів. Усі товари фірми Apple. А ще декілька фотокамер та об'єктивів, ігрові консолі та іншу техніку відомих світових виробників. Гаджети у львів'янина вилучили. За порушення митних правил чоловіку загрожує штраф в розмірі ста відсотків вартості товарів.
Понад шістдесят років без спортзалу у Новояричівській школі уроки фізичного виховання проводили на дворі або у непристосованих приміщеннях. Але тепер все по-іншому. Два роки будівництва і у селищі відкрили новий спортзал.
Сучасний ремонт, освітлення, трибуни, тренажери ледь не на всі групи м'язів, футбольні ворота, корзини для гри у баскетбол, м'ячі, тенісні ракетки, а ще роздягальні окремі для хлопчиків і дівчаток із душовими та вбиральнями. Такі складові спортивного залу у Новому Яричеві. На його будівництво витратили понад тридцять два мільйони гривень. Це кошти обласного та місцевого бюджетів.
Школі нашій шістдесят один рік, але, на жаль, спортивного залу всі ці роки в школі не було. Тому він дійсно є омріяний, тому що ми вперше за шістдесят один рік отримали спортзал.
Створили умови для проведення уроків фізичного виховання більше ніж для шістсот дітей. Більше ніж триста дітей додатково будуть займатися різноманітними в гуртках.
Першими протестували новий зал юні футболісти. Окрім них, тут ще проводитимуть заняття із настільного тенісу, карате, баскетболу, волейболу та фітнесу для усіх охочих.
Я думаю, що спортзали Львівщини приватні сьогодні завидують, дивлячись сюди, але такі умови мають бути для наших дітей, такі умови мають бути пріоритетом для кожної школи, садочку, відповідно установи, які ми сьогодні відкриваємо.
День п'ятсот п'ятдесят сьомий. Львівський півмарафон незламності. Бігова подія, що зібрала на площі перед оперним театром понад тисяча сімсот бігунів. Кожен з них сплатив внесок і обрав свою дистанцію – двадцять один кілометр, п'ять чи тисяча шістсот метрів. Все заради того, аби зібрати кошти на обладнання для дитячої реабілітації. Та головною під час півмарафону стала дистанція сімдесят метрів. Чому і хто її біг, розповість Алла Васьковська.
Одягають стартові номери і спілкуються про те, як складно на милицях іти по бруківці. Так, до старту на своїй дистанції готуються військові з пораненнями, пацієнти реабілітаційного центру Unbroken Ukraine. З ними дванадцятирічна Яна Степаненко. Дівчина втратила обидві ноги через ракетний удар по вокзалу в Краматорську. Замість звичайних сьогодні Яна у бігових протезах. сімдесят метрів дистанції незламних вона долає з братом.
Дуже рада. Спочатку дуже хвилювалася, а вже потім ні. По-перше, це перемога над собою.
По-друге, це я хотіла показати дітям, що я втратила ноги. Е, Раніше я не могла ходити, а зараз у мене є ноги, я вже можу і ходити, вже і бігати.
Разом з сім'єю на півмарафоні Михайло Бакалюк, солдат сорок сьомої окремої механізованої бригади. Він добровільно пішов воювати у травні минулого року, а цьогоріч, тринадцятого червня, отримав поранення на Запорізькому напрямку, втратив ногу. Дистанцію разом з ним пробігли дружина і син. Свою медаль після забігу Михайло віддає наймолодшому сину.
По бруківці, да, прострибав декілька метрів свого марафону. Це перемога над собою, і я її присвячую своїм загиблим побратимам.
Львівський півмарафон незламності цьогоріч благодійний. У ньому беруть участь майже дві тисячі учасників. тисяча сімсот пробігли свої дистанції наживо у Львові. Решта онлайн у різних куточках світу.
Внески учасників п'ятдесят відсотків від тих, хто біжить офлайн, і сто відсотків від суми внеску учасників, вся сума, які біжать онлайн, піде в центр «Незламні» Unbroken на закупку обладнання в дитяче реабілітаційне відділення центру.
Марці з друзями на львівський півмарафон приїхав з Латвії. Каже, таким чином висловлюють свою підтримку. Бігуни вперше в Україні.
Всі очікують, що українці тут в депресії, але ні, вони продовжують жити і боротись. Що ще їм залишається робити?
У львівському півмарафоні беруть участь не лише аматори, але й професійні спортсмени. У межах заходу відбувалися чемпіонати України на дистанції п'ять і двадцять один кілометри. Півмарафонську дистанцію найшвидше подолав Микола Нижник з Києва з часом одна година чотири хвилини і п'ятдесят шість секунд.
Згадуються старти, які були до війни. Я вважаю, що потрібно зараз проводити такі масові заходи, залучати і професіоналів, і аматорів, проводити збори на підтримку наших Збройних сил, на різні там засоби.
Цікаво, що серед жінок першість на цій дистанції здобула дружина Миколи Ольга. Два легкоатлетичні старти у Львові були відбірковими на чемпіонат світу з бігу на шосе, який розпочнеться тридцятого вересня у Латвії. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Зустрінемось з вами вже завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль. До зустрічі!